Усім привіт! На каналі Христинка. В АТБ нові акції з 27 серпня по 2 вересня включно. При оплаті карткою АТБ діють додаткові знижки. Бажаю вам приємного перегляду та вигідних покупок. Сир м'який филата від торгової марки Преміале 180 грамів 47,90. Молоко згущене незбиране з цукром 440 грамів 54,90, 900 грамів 98,90. Своя лінія. Стріпси курячі. Є два варіанти смаків: бекон або барбекю 35 грамів 27,40. Цукерки від торгової марки Рошен Крок з арахісом 160 гривень 80 копійок за кілограм. Коко Чоко Вайт за 245,90 1 кілограм. Кава у зернах 500 грамів 319,91. Ейліс торгова марка. Оселедець слабосолений 1 кг за 179,90, є від різних торгових марок. Ікра пате тріски від Веладіс 39,50 в упаковці 100 грамів. Вермішель швидкого приготування від своєї лінії 8,90, є 4 варіанти смаків, вага 59,20. Масло солодковершкове екстра, торгова марка Канів 82,5% жирності, 180 грамів 76,90. Паста томатна від торгової марки День у день. Така пірамідка 70 грамів 13,90. У склі 300 грамів 31 гривня та 30 копійок. Нектар апельсиновий від торгової марки День у день 1 літр 52 гривні 80 копійок. Вафельні коржі бризолі День у день 50 грамів 21 гривня 50 копійок. Засіб мийний у капсулах від Neopure 94,50 10 штук, 219,90 за 24 штуки. Пелюшки поглинаючі одноразові 60 на 60 розмір 10 штук 54,90, своя лінія. Гель для душу Royal Nova 500 мл 49,90, 3 аромати на вибір.
Картридж універсальний для водопровідної води EcoSoft, одна штука 109,90. Це всі міцні знижки при оплаті карткою АТБ. Бажаю вигідних покупок. До зустрічі!